Добрий день. Ми до вас всі просимо зареєструвати наше колективне звернення від громади Ясенівців.
Ще напишіть мені, кому відправити відповідь. Прошу, сідайте, кому було зручно. Владислав. Прізвище, ім'я по батькові, село Ясенівці.
Добрий день. Колективне звернення від громади села Ясенівців. Від громади села Ясенівців, Бонишин, Залісся і Хильчичі ми подаємо заяву голові районної адміністрації і голові начальнику Золочівської поліції, а також голові Ясенівецької сільської ради про те, що ми 19 числа липня, 19 липня 2017 року о 9 годині перекриваємо трасу Н2 Львів-Тернопіль. У зв'язку з тим, що депутати не дослуховуються нашої думки громадян, голосують проти нас і не підтримують наше рішення. Так як на протязі вже 2 місяців у нас іде з ними конфлікти на рахунок товариства Золотої Липи. Ми не хочемо їм продовжувати термін користування лісовими угіддями. І все. Завтра на 9 годину, якщо є можливість, прошу всіх жителів громади, Ясенівецької громади прийти під клуб і підтримати нас.